Знаєте, чому в терапії не дають прямі поради? Тому що вам всі дають прямі поради усюди. Голосуй за того, купи отакий продукт, кинь його, розведися з нею. Вона тебе загнала під каблук. Зраду прощати не можна. Вам всі навколо говорять пряму дію. Мозок цьому сопротивляється. Він розуміє, чому він повинен це робити. І починає робити супротив. Тому психотерапія, сексологічна терапія, гештальт-терапія, будь-яка терапія направлена на те, щоб ваш мозок сам щось зрозумів. Саме ваш мозок. І тоді ця думка закріпиться. І тоді це я називаю зміною світосприйняття. Ніяк інакше. Зрозумійте, тому якщо ви звернулися до спеціаліста, наприклад, чи м, зустрічатися мені з цією людиною, і вам спеціаліст каже «так» або «ні, кидай його». Це говорить про те, що цей спеціаліст недостатньо кваліфікований, та він вам нав'язує власну думку та власну особли... та власне світосприйняття. Тому, будь ласка, якщо ви чуєте від психолога, від будь-якого спеціаліста наводящі запитання, він або вона дає вам якісь домашні завдання, будь ласка, відповідайте на них максимально чесно. І без довіри не буде терапії. Про що це взагалі пост? Про дуже просту істину. Якщо вам хтось робить і говорить «зроби отак», ви це сприймати ніколи не будете. Може бути короткий ефект, але на довгострокову перспективу це не буде. Розумієте?